Хороше питання. Е, за, ну, в мене дуже п'ятдесят на п'ятдесят, тому що за близькістю до людей, які його фактично виростили, то, звичайно, я, е, його підтримую. А Алькара, в Алькарасі мені подобається його гра, оцей, оцей його природній, е, природна варіативність. Це, напевно, моя мрія, а, грати так само. Ем, і, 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 і дуже імпонує мені його тренер. Вважаю, що він, а, дуже, дуже круту роботу проробив, і, е, тренер Алькарас не змінює тренера, я так розумію, що не планує, і це класний для мене показник, наскільки він грамотний спеціаліст. І я навіть в дитинстві пам'ятаю його виступи, я дуже за нього вболівала, коли він перемагав на Ролан Гарросі. Ось тому в цьому плані за Алькараса. І ще, до речі, е, він дуже такий, він дуже відкрита людина, він абсолютно легко спілкується, і це теж мені дуже імпонує. Тому в мене, от, чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, я навіть не мо-, не можу виділити, хто з них трошечки більше.